Всім привіт! Сьогодні поговоримо про страву, яку полюбляють в усьому світі і яка одразу асоціюється з українською кухнею. Ця страва буває абсолютно різною: з капустою, з сиром, з вишнею, м'ясом або ягодами. Здогадались? Так, це вареники – страва, яку ще з давніх-давен вважають українською національною стравою. Ці вироби з тіста оспівані в народних піснях, описані в казках та згадуються у віршах. В українських селах дуже часто готують вареники з картоплею та сиром, як святкову страву на неділю. Без вареників з квашеної капусти ну просто неможливо уявити собі святвечір, а вареники з картоплі приносять породіллям як першу страву. Та мало хто знає, що насправді всіма улюблені вареники є запозиченими з турецької кухні. Саме так, ця страва має східне походження. В Туреччині ліпили пиріжки дюшвар. Вони були з прісного тіста, з різними начинками, які згодом варили. Це блюдо більше схожі на наші пельмені, але вони настільки сподобались українцям, що трохи переробивши рецепт страви, вони стали одним з основних гостей на наших столах. Спочатку вони отримали назву вараники, яку згодом переробили на вареники. Така назва пов'язана зі способом приготування, що цілком логічно. Якщо варять, значить вареники. Вареники настільки прижилися в Україні, що стали візитною карткою. Їх готують по всій країні. Для тіста використовують не тільки пшеничне, а й гречане та житнє борошно. А різноманіття начинок для тіста перевищує цифру тридцять. Вареники можуть бути солоними, з бринзою та картоплею, пшоном чи гречкою, зі шпинатом, печінкою, м'ясом та навіть маком. А що вже говорити про ягідні та фруктові вареники з вишнею, чорницею, полуницею, малиною, сливою та яблуками.
Кожен український регіон має свій рецепт начинки для вареників. На Полтавщині шкварками не посипають, а загортають їх всередину, у вареник. В Харкові популярні вареники з колоченим горохом. А на території Західної України вареники ще називають пирогами. Старше покоління жартує: якщо маленькі, то це вареники, а якщо пироги, так розміром у пів долоні. У багатьох регіонах України на вареники нерідко гадають. Наприклад, при приготуванні молоді дівчата разом з начинкою в тісто загортали папірець, на якому було написано чоловіче ім'я. Перший вареник, котрий спливав при варінні, розрізали і дізнавалися ім'я свого нареченого. Є ще й інший спосіб ворожіння. Українка ставила вареники перед домашнім улюбленцем – кішкою або собакою, довіряючи йому свою долю. З яким ім'ям тварина вибере вареник, той і буде нареченим. Однак, якщо кіт просто надкусував вареник і не з'їдав його, то це означало, що й наречений так само поведеться з дівчиною. Якщо ж кіт віднесе вареник далеко від своєї миски, то значить свати приїдуть здалеку, а весілля гратимуть далеко від рідної домівки. Вареники в Україні вважаються магічною їжею, яка здатна допомогти в багатьох життєвих ситуаціях. Адже навіть процес їх приготування можна порівняти з мінливими стадіями нічного світила. Вирізаний круг з тіста асоціюється з повним місяцем, а готовий вареник схожий на молодий півмісяць. І за переказами кількість вареників на тарілці повинна відповідати кількості днів у місяці і складати рівно двадцять дев'ять штук. З давніх давен вважається, що робити вареники повинні саме жінки, адже в готовому вигляді він схожий на вагітну. Тому під час ліплення жінка може істотно посилити свою сексуальну силу і виправити невдалу долю.
Якщо вона не може зачати дитину, то в процесі загортання вареників можна позбутися таких проблем. Просто в процесі приготування, дивлячись на готові вареники, жінка мусить уявити себе вагітною. Не менш важливим вважається і різновид начинки, яку кладуть в це блюдо. Наприклад, варениками з сиром хвалять злих духів, щоб вони перестали пакостити і шкодити, і дають поживу добрим духам, щоб вони не забували допомагати у важких ситуаціях. Потрібно на стіл поставити тарілку з декількома варениками і залишити її до ранку, щоб за ніч духи насолодилися смачним і ароматним блюдом. Вранці вареники згодовують домашнім тваринам. Допомагає ця чудова страва і при проблемах зі здоров'ям. Для цього потрібно з'їсти непарну кількість магічних вареників, уявляючи собі, від якої недуги слід позбутися. Але головне при цьому не з'їсти зайвого, адже правильні українські вареники зможуть позбавити і від депресії, і від журби. Вареники вже стали настільки популярною стравою, що в них загортають навіть рибу та червону ікру. А замість традиційної засмаженої цибулі та сметани до вареників подають різні соуси. Українці не втомлюються висловлювати любов та шану до своєї улюбленої страви. У дві тисячі шостому році в місті Черкаси відомий скульптор Іван Фізер звів перший в Україні пам'ятник варенику. А кращі кулінари України щороку отримують нагороду – нагрудний знак «Золотий вареник». А про яку незвичайну начинку у варениках ви чули чи куштували? Які вареники є смачними для вас?